До Розового я ставлюсь з великою повагою. Я дивився ще задовго до повномасштабки всі виступи Загорецької. Ті тези, знаєш, які до мене доходили з якихось шортсів, нарізок. От якби це було зі сцени у вигляді якогось стендапу, це була б така от бомба. Вся проблема у тому, що це відбувається не зі сцени у вигляді стендапу, а на інтерв'ю у вигляді позиції. І тому таке сприйняття. І він, коли лежав в лікарні після поранення, я весь час хотів зв'язатися з його дружиною, я хотів знайти час приїхати до Києва, я хотів до нього. Я не знав, як далі буде. Виживе він чи не виживе. Я дуже хотів до нього приїхати. І Богу, я його фанат. Але, мабуть, навіть, якихось внутрішніх сил у мене не вистачило, щоб довести цю справу до кінця.
Він в нормальній кондиції, мається на увазі психологічній. У мене склалося таке враження, і він сам мені сказав, це буквально його слова.
Слава Богу.